Дорогі українці, незалежність – це не лише наша історія, а й наше майбутнє. Сьогодні ми відзначаємо тридцять три роки свободи. Вихованці Запорізького міського Палацу дитячої та юнацької творчості прагнуть перемоги для нашої країни і вірять у світле майбутнє. Ми раді поділитися з вами їхніми думками про те, що для них означає незалежна Україна.
Незалежність – це свобода бути собою.
Для мене незалежність – це мріяти та здійснювати свої мрії.
Це гордість за свою країну.
Незалежність – це мирне життя для всіх.
Незалежність – це наш спільний шлях до успіху.
Це право жити в країні, яку ми любимо.
Це можливість зберігати свою культуру та творчість.
Незалежність – це наш спільний шлях до свободи.
Незалежність – це те, що робить нас сильнішими.
Це надія на краще майбутнє.
Це право на гідність.
Це щастя жити у себе в країні.
Незалежність – це можливість висловлювати свою думку.
Це впевненість у завтрашньому дні.
Це повага до нашої історії.
Це можливість будувати своє життя.
Незалежність – це єдність нашого народу.
Це свобода для кожного з нас.
Це право на самовираження.
Це мир та спокій у нашій країні.
Це можливість навчатися і розвиватися.
Це віра в себе та свою країну.
Це спільна відповідальність за наше майбутнє.
Незалежність – це наша гордість.
Це свобода вибору своєї долі. Це надія на краще життя для всіх.
Це збереження звичаїв та традицій.
Це право на рівність і справедливість. Це можливість жити у гідних умовах. Це любов до своєї країни.
Це можливість для кожного бути щасливим. Це наша спільна сила і міць. Це віра у перемогу.
Незалежність – це найбільша цінність.